То чи можна мобілізувати інвалідів? Чи можна мобілізувати інвалідів, зокрема третьої групи? Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте. Мені важливі ваші думки. Ви знаєте, завжди дуже цікаво мені особисто спостерігати над тим, як певна категорія наших громадян створює хайп, а інша покірна, але з ентузіазмом його підхоплює і несе, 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 як в хвилі у Чорному морі. До речі, хайп означає піарити, активно рекламувати, просувати, піднімати. Я розумію, негативні емоції сильніші за позитивні. Вони створюють більший викид енергії. Негативне залишається більше в тілі, створює більше слідів на емоційному стані людини. Але питання користі від цього і чи не забагато потрясінь саме зараз у нас, щоб бездумно підтримувати сенсаційні повідомлення і з прицмокуванням і улюлюканням передавати їх далі. Про що я зараз, ви запитаєте? Цього тижня натрапила на нову тему, яку роздувають на всі боки. Мобілізувати можуть навіть інвалідів, названа група, яка не звільняє від війни. Адвокат пояснив, з якою групою інвалідності військовозобов'язаних забиратимуть на фронт. І понеслась, погнали на владу, на військкомати, на військових, на всіх. І без розбору, до речі. То давайте розберемося детально, чи це все відповідає дійсності та які є до, до цього всього підстави. Не заперечуєте на цьому? Так, в Україні триває мобілізація. Воєнний стан продовжили ще на дев'яносто днів, а це до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. І мобілізувати продовжують і будуть продовжувати мобілізувати. Зараз на секунду відвлічуся від нашої теми і скажу.
І я дякую всім, хто не злякався і встав на захист кожного із міст України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я дякую хлопцям, що ловили голими руками на Оболоні в Києві, здається, Б Т Р російський. Я дякую тим хлопцям, що саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року зупинили на Сумщині колону танків. Я дякую тим хлопцям, що захищали Гостомель, Ірпінь і інші міста і містечка України. Я дякую вам, хлопці і дівчата. Без вас ми б не вистояли. Без вас не було б майбутнього. Низький вам уклін. Ну, а тепер повертаємось до теми. То чи можна мобілізувати інвалідів? Чи можна мобілізувати інвалідів, зокрема третьої групи? І чи можуть мобілізувати інваліда другої групи? Є підстави надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Чи є там про інвалідність? Звісно, є. Уважно дивимося. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військово зобов'язані, зокрема, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Отже, чоловіки, які визнані особами з інвалідністю в установленому законом порядку, тобто мають довідку до акта огляду медико-соціальної експертної комісії МСЕК в простонароді, а це форма у нас первинної облікової медичної документації номер сто п'ятдесят сім один дріб О, будь-якої групи, тобто і третьої, і другої групи, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. При цьому, відповідно до норми, термін відстрочки встановлено до шести місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Що це означає? Це означає, що відстрочка може бути надана і на один місяць, і на два тижні, і на два місяці, аж до шести місяців поспіль. А якщо в мене безстрокова група інвалідності, запитаєте ви.
Окей, розглянемо і це питання. Враховуючи норму закону та, відверто кажучи, практику, яка є на зараз, особа, яка має інвалідність, строкову, безстрокову, отримує відстрочку на певну кількість місяців, після збігу яких повинна повторно з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отже, якщо ви інвалід і отримаєте повістку, вам необхідно з'явитися до місцевого територіального центру комплектування та соціальної підтримки або військкомату, як раніше це називалося, та надати документи, що підтверджують ваш стан. Далі, законом визначено, особи з інвалідністю під час мобілізації можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою і тільки за місцем проживання. Чуєте, за вашою згодою та за місцем проживання. Тобто, якщо погоджуєтеся на призов на військову службу, то можете бути прийняті на посаду за місцем проживання. Ну, до прикладу, в той же самий територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, до якого ви прийдете по повістці. На зараз закон визначає дані правові відносини саме так. Тому, шановні слухачі, як бачите кричущі заголовки на кшталт «Шеф, усьо пропало, зрада влада», перш за все намагайтеся послідовно розібратися в питанні і не розгойдувати свою психіку, а також не давайте втягувати себе нікому в непотрібні словесні розбірки. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, по темам перетину кордону чоловікам, по темі мобілізації, по темі відстрочок від мобілізації, звільнення військовослужбових, по темам е, сімейного направлення, спадкового направлення, будь ласка, електронну пошту залишаю в описі. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!